Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі, як пушок, булочки. Булочки в мене сьогодні будуть з такою смачною пісочною крихтою і з сухофруктами. У мене сьогодні вялена журавлина. Додатки можна обирати на свій смак, але тісто просто неймовірне і булочки виходять просто дуже смачно. Тому готуйте, не пожалкуєте. Тут у мене двісті мілілітрів молока. Молоко має бути тепленьке, такої приємної теплої температури. Добавляємо вісімдесят грамів цукру, додаємо ваніль, якщо любите. Я додаю цілий пакетик, це має ванільний цукор, якщо ванілін, то лише дрібочку. І додаю одну третю чайної ложечки солі, це обов'язково. Також додаємо одне яйце середнього розміру. Яйце, до речі, має бути також кімнатної температури, не з холодильника. І тепер все це вінчиком перемішуємо до більш-менш однорідного стану. Тепер додаємо трішки борошна із загальної кількості і додаємо сухі дріжджі. У мене сьогодні сім грамів, це близько двох чайних ложечок без гірки. Звісно, можете використовувати свіжі, пресовані, їх знадобиться в три рази більше, тобто двадцять один грам. Можна додавати їх відразу в молочко, вони так більш люблять, ніж з борошном. Все це перемішуємо і поступово далі додаємо борошно. До речі, саме головний момент – не додати зайвого борошна. Додаємо поступово, перемішуємо лопаткою, коли стає незручно перемішувати, підключаємо ручки. На цьому етапі вимішуємо тісто хвилиночки три. Коли тісто стало таке більш, ну, таке приємної консистенції, додаємо таке м'яке вершкове масло. Воно має бути також кімнатної температури. У мене тут сорок грамів, багато не потрібно. І розділяю його на декілька шматочків, додала шматочок, повимішувала хвилинку і наступний шматочок. Якщо таким чином вам незручно додавати вершкове масло, можете його розтопити і додати разом із яйцем, також буде чудово. Я додаю по шматочку і вимішую. Загальний час на вимішування тіста не більше п'яти-шести хвилин. Головне, зайвого борошна не додавати. У мене сьогодні пішло чотириста грамів борошна, тісто ось таке дуже приємне, м'якеньке, це важливо. Можете перекласти тісто в іншу ємність, змазану олією, або залишити в цій самій ємності, просто змастіть олією. І накриваємо харчовою плівочкою або рушничком, даємо тісту підійти. Десь приблизно одну годинку. Тісто має збільшитись в об'ємі в два-два з половиною рази. В цей період можна підготувати якісь додатки. Замість журавлини вяленої, як у мене сьогодні п'ятдесят грамів, я її промила і залила на п'ять хвилин кип'яточком, щоб вона стала така більш приємна, м'яка. Потім злила, злила на сито і залишила, що вся водичка стекла. Замість журавлини можна використовувати родзинки, можна використовувати горішки, шматочки шоколаду, буде дуже смачно. Експериментуйте. Тісто ось так чудово підійшло, воно в мене підходило п'ятдесят хвилин.
Осаджуємо і викладаємо на якусь поверхню підпиляну трішки борошном. Тісто розплескуємо, викладаємо сюди начинку, додатки, тобто я мала на увазі, і вмішуємо їх все тісто, щоб скрізь у нас була журавлинка або інші якісь додатки за смаком. Все це вмішали, тепер розділяємо на ті булочки, які ви хочете бачити, менші, більші. У мене сьогодні вийшло дванадцять досить таких великого розміру булок, можна зробити з цієї кількості тіста п'ятнадцять-шістнадцять меншого розміру. Тобто, дивіться, вони ще підійдуть і будуть більшими. Роблю і викладаю на пергамент або відразу на деко з пергаментом, і так, і так можна. І тепер потрібно накрити або рушничком, або харчовою плівочкою, дати ще раз підійти десь хвилиночок п'ятнадцять. В цей період я роблю ось цю дуже смачну пісочну таку крихту. Тут у мене суміш шістдесят грамів борошна і шістдесят грамів вершкового масла. Вершкове масло холодне, з холодильнику. На шматочки його нарізала і додала. Додаємо цукор, також шістдесят грамів. І цукор тут за смаком, можна більше і менше. У мене булочки вийшли такі помірно солодкі. Я б нічого не зміш-, не змінювала. І тепер руками робимо ось таку крихту, як на пісочне тісто. Окремо розбиваємо одне яйце, його ось так перемішуємо і додаємо. І тепер робимо ось таку ніби як кашку, яка буде дуже смачною. І тепер цю кашку викладаємо наверх наших булочок. Можна це робити з допомогою кондитерського мішка, такою спіралькою наверх. Можна робити з допомогою просто звичайної чайної ложечки. Розподіліть її всю по всіх своїх булочках. До речі, духовка має бути розігріта уже сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції, і відразу відправляємо випікатися, як тільки духовка розігріється. Приблизно на двадцять хвилин. Булочки мають гарно пропектися і так зарум'янитися. Головне, паличка серединки має виходити повністю сухою. До речі, хвилин п'ятнадцять перші духовку не відкривайте, а потім уже перевіряйте на суху паличку. Булочки готові, пропоную куштувати в теплому варіанті, це надзвичайно смачно, тісто таке як пушок, дуже смачна оця скоринка, вони зверху такі хрумкі, а всередині дуже м'якенькі. Це справжня насолода. Готуйте, насолоджуйтесь життям, будьте щасливими. Дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Чекаю в наступних відео. Пока-пока!